Підготовка до опалювального сезону триває. У Вінниці на вулиці шістсотріччя масштабна реконструкція тепломережі.
Це не маленька ділянка, це магістральний трубопровод, який запитує повністю весь масив Вишенька. Це п'ятисотий, чотирьохсотий діаметр трубопроводів. Вони були змонтовані в вісімдесятих роках прошлого тисячоліття.
За понад сорок років роботи трубопровід вийшов з ладу і досить часто створював клопоти комунальникам. Лише за минулий опалювальний сезон лагодити мережу довелося три рази. Тепловики кажуть, з новими трубами такого не буде, бо ж вони додатково захищені. Таких тут прокладуть більше ста п'ятдесяти метрів.
Це йде попередньо ізольована труба з поліуретановою ізоляцією і в поліетиленовій оболонці. Тобто наружній корозії вона не піддається, вона не гниє, вона розрахована на п'ятдесят років експлуатації.
Старі та вже непридатні елементи замінять і в теплокамері.
Повністю міняються всі засувки на нові, так як тим засувкам, які там знаходились вже більше сорока років. Вони для нас дуже важливі в зимній період, ну як для нас, як для рембригади, тому що е, ну, ми можемо перекрити одну сторону, другу і на участку, де перекрито, вже е, проводити ремонтні роботи.
Паралельно триває ремонт і в одній з найбільших котелень міста.
Різні роботи є, і сварочні, і, і гайки крутимо, набиваємо сальники, ремонтуємо обладнання, восстанавливаємо все, щоб було готово до отопительного сезону.
Майстри ремонтують, а за потреби замінюють обладнання та проводять технічний огляд мереж.
Обов'язкове виконання ремонтних робіт даного обладнання, як технічного обслуговування, як поточного ремонту, капітального ремонту, забезпечує його стабільну роботу. Якщо дані роботи не будуть виконуватись, це призведе до, може призвести до аварійних ситуацій, які є недопустимі в опалювальний період, і це є порушенням, може стати порушенням надання послуг споживачам.
Аби через ремонт вінничани залишались без гарячої води якомога менше часу, планові роботи на котельні та реконструкцію тепломережі комунальники проводять одночасно.
Загалом зараз працюють на трьох ділянках по заміні трубопроводів. Це шістсотріччя, Атангова Кримського і Космонавтів. Ми вже виконали кілометр двадцять шість метрів, а потрібно замінити три кілометри шістсот метрів трубопроводів. Тому просимо з розумінням поставитися мешканців до відсутності послуги. На даний час це робиться для того, щоб вони в подальшому безперебійно получали послугу гарячого водопостачання та опалення.
Щороку на підприємстві роблять усе, аби вінничани вчасно отримували послуги, а головне – якісні. Та можливості комунальників напряму залежать від оплат за комірне. Тому, аби не створювати додаткових викликів в новий сезон, вінничан просять погасити борги та розраховуватися за спожиті послуги вчасно.